Я інструктор, позивний мій 13-й. Для початку їх треба вмотивувати, щоб вони не боялися цих стрільб. Там, якщо їх зловили, допустимо, в ТЦК, вони, звісно, вони не хочуть воювати, вони думають, що я тут роблю і що від мене хочуть. Тобто моя задача довести їх до нормального стану, щоб вони могли розуміли, як проводити зачистку окопів, стріляти з різної зброї, починає від автомата, закінчує гранатометами різних модифікацій. Плюс так же само роз'яснити по гранатам, провести їм так же само такмед, як щоб вони при пораненні могли або собі, або навіть в цивільному житті може турнікет наложити, так як у нас зараз часто падають бомби і ракети, і ніхто не застрахований, що він не буде поранений. Тобто йому потрібно знати елементарні ази такмеду. Також тут навчаються на даному полігоні зачистки окопів, тобто, так як я казав, зачистки бліндажів, стрільба в русі, робота групою. Також застосовується їхнє злагодження, щоб вони один до одного привикли і вони могли працювати вже в двійках, в трійках, тобто вони відпрацьовують групами в шестірках, зачистки зданій. <clears throat> Хоча, як практика показує, що зданій мало остається після бомбування. Але все ж таки все одно щось десь залишається, і їм треба розуміти, як це робити, як це робити ефективно і максимально швидко, щоб зупиняти ворога, а також знищувати. Також само, тобто, набути досвід тактичних пересув, маскування, тобто, зв'язок, це все для них робиться, щоб вони це розуміли, щоб можна було швидко і ефективно злагоджуватися і працювати проти ворога. Тут вибухи, тут трохи небезпечно, тому що літають і дрони, і є прильоти буквально за пару кілометрів, тобто прилітає кожен день. Але це їх мотивує з другої сторони. Вони знають, що там уже ворог, що треба вчитися і вже не шлангувати, не дивитися тіктоки, тобто там, ну, не сидіти, не страдати, як то кажуть, ерундою. Тобто вони вже розуміють, що от ворог, і сьогодні-завтра ми можемо вже тут не займатися, сьогодні-завтра вже може бути ворог вже тут. Його треба буде вибивати. Тобто я вважаю, що в таких зонах воно більш мотивованіше навчання происходять. І так же само мотивовані інструктора, які їм доводять це просто, ясно і зрозуміло.